Володимир АРТЮХ, голова Сумської ОДА, доєднується до нашого ефіру. З ним про оперативну обстановку. Наші вітання. Добрий день.
Бажаю здоров'я.
Отже, оперативна ситуація в Сумській області, громади, обстріли, їхня кількість, все, що з цим пов'язано. Будь ласка.
Безумовно, ситуація зараз вона загострилась на прикордонні в першу чергу, хоча і ворог застосовує авіаційні засоби ураження і глибину території Сумської області. Тільки за цю добу було застосовано 52 каби. Практично це по всім чотирьом районам прикордонним, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії зіткнення. Найбільше постраждав це Сумський район, 22 населених пункти, які всю ніч і день, і зранку сьогодні вже ми маємо втрати поранених, слава Богу, тільки поранених серед цивільного населення. Постраждала населений пункт Стецьківка Сумського району, більше 10 населених, більше 10 приватних будинків, будівля школи, а завод були знищені відповідно трьома кабами, які були застосовані ворогом по цьому населеному пункту. І така ситуація, вона постійна і йде тенденція до наростання інтенсивності застосування потужної авіаційної зброї з боку ворога. Тому вчора на Раді оборони, оцінивши ситуацію разом з військовим командуванням і за пропозицією військового командування, яке діє в межах Сумської області, було застосована обов'язкова евакуація 23 населених пунктів 5 громад. І з сьогоднішнього дня рішення, яке було вчора прийнято мною, воно вступило в дію і починає працювати щодо евакуації населення. Підтримку нам надають і міжнародні організації, серйозну підтримку надає нам і Кабінет міністрів, і профільні міністерства. Стосовно цього ми вже передали свої потреби. Західні регіони, Львівська, Тернопільська, Закарпатська, Вінницька області теж запропонували нам місця для розташування наших дітей, сімей з дітьми. Тобто в цілому ці питання організаційні, вони вирішені, і зараз ця евакуація спланована буде відбуватись планово з дотриманням скритності для того, щоб ворог не міг скористатись цими діями.
Тобто людей вже почали вивозити чи не почали? І за вашими розрахунками, скільки треба вивезти літніх людей чи дітей?
Значить, всього 425 дітей в цих населених пунктах. Загальна цифра сьогодні, на вчорашній вечір, це було близько 6 тисяч. Почали самотужки, хто має особистий транспорт, вони, ці сім'ї почали виїжджати. В більшості своїй ми знаємо, в яких населених пунктах вони розміщуються. Соціальним службам дані команду щодо оформлення всіх цієї сім'ї, як і внутрішньо переміщеної, і надання всіх соціальних виплат і допомоги. Тому цей процес він керований застосуванням і Національної поліції, і ДСНС.
Щодо ситуації так само в регіонах або в громадах поруч із кордоном з Російською Федерацією, що там зі світлом, газом, водою, ну всі, скажімо, блага, які потрібні для плюс-мінус нормального проживання.
Я хотів ще раз підкреслити, що практично всі чотири райони – це Шосткінський, населений пункт Шосткінського, Конотопського, Сумського і Ахтирського. Це райони прикордонні. Всі населені пункти, більшість цих населених пунктів, які знаходяться в прикордонній лінії, вони всі страждають від сьогоднішніх авіаційних, в першу чергу авіаційних, артилерійських і мінометних обстрілів. Тому, безумовно, там є втрати можливості надання послуг з енергетики і газопостачання. Всього на сьогоднішній день близько 6 тисяч абонентів, які от за останні 3 дні були виведені об'єкти енергетичної системи. І на цей день сьогодні сплановано більше 1500 відновити цієї лінії електропередач, водопостачання і газопостачання. Тобто, в цілому, якщо ситуація оперативно дозволяє нашим аварійним екстреним службам це відновлювати, не зашкоджуючи життю і здоров'я цьому персоналу, то ця робота разом з погодженням з військовим командуванням, військовими частинами ми проводимо постійно.
Спасибі вам, Володимир АРТЮХ, голова Сумської обласної державної адміністрації, про ситуацію у регіоні.